Всім народним привіт, іншим співчуваю. Коротше, буде прикольний стрім сьогодні. Ми від... Куди ми йдемо взагалі, Саня?
Ми йдемо в ліс.
Який нахуй ліс?
Там ще кладбище є. Ми йдемо на найвищий скалодром в Україні. Стой, стой.
Стоп, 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 стоп. Йобнутий. Таке дурне. Сань, скільки тобі років? Яке дурне. Блядь, йдемо від нього.
Стоп, нам прямо йти, да, направо? Чо ліворуч? Тудой? Ну нам так пішли тудой пройдемося.
А, да, Саня, нам не сюди. Воно повернуло тільки що.
Блін, Наталь, на тобі телефон, дай мені подивись.
Воно тільки що повернуло, поняв?
Ти що, гониш?
<laughs> Так це, блін, тупа, тупа карта.
Як добре, що в нас тільки карта тупа. Ось тобі, кстати, теніс відкритий. А, бля, треба було там далі повернути. Просто пряміше ще. І ми по прямой би вийшли. А так ми обходимо тепер, блядь. Тупий Google Maps. Ти думав, ми на скалодром ідемо? Тепер ти в лісі її нікуди не можеш обігти. Тут буде інтернет, я тут ходив зі стрімом. Наталі, йди розбирайся, я стісняюсь тут балакать. Ну, ніфіга. Добрий день. А хочемо полазити у вас.
Це добре, але <laughs> ви самостійно або ні?
Ну, ми не лазили ніколи.
Не лазили.
Ніколи не лазили там.
Дивіться, така справа. Люди потребують теж допомоги інструктора зараз, а потім ще прийдуть два хлопці, які зі мною домовлялися заздалегідь.
Угу.
Ви можете зараз почекати.
Угу.
Якщо вони нормально все зараз в них вийде, я буду тільки за ними приглядати, я можу з вами.
Угу. Угу.
Якщо це буде трошки не так, тоді може трошки пізніше або на завтра. Ну, саме з інструктором.
Угу. А саме інструктор яку роль виконує?
Інструктор виконує таку роль, що якщо ти не вмієш,
Страхувати?
тобі це, ви колись лазили? Ви вдвох чи ти один?
Ну, я колись. Ми вдвох.
Будете вдвох лазити, хочете.
Будемо вдвох, да. На скалодромі колись лазив, да.
На болдрингу або на мотузках?
Ну, це в залі було, але це було ще дуже давно.
Ну, в якому? Давно, да?
Да. Добре, ми поки почекаємо.
Почекайте. Да, ви почекайте мене хвилин 10.
А в кого з вас досвіду в скалолазанні більше? Ти хоч лазила колись?
Ні.
Я в дитинстві лазив. Але я думаю, це зараз нічого не дасть, то що я в дитинстві лазив.
Я швидко вчуся. Я думаю, да. Але я швидко вчуся.
Це найвищий скалодром в Україні взагалі. Склейка впав. Звідти можна стрибок віри зробити? Я думаю, не сама краща ідея. Бля, ми навіть води не купили.
Да,
Ми вообще тупі.
Ви мені сказали, як вас звати? То Марія, а він Філіп?
я Марія. А то Філіп. Да. Саня виглядає інструктор накачаний. Ну, да. Що ти готовий, готовий?
Я розминаюся.
Давай, давай.
Не упускай момент попонтуватися всій маєчці.
Тут надо було пивка сюди купити, так полазив пивка. А ти бачиш, тут такі люди цікаві, типу, це їх наче їх культ це лазить.
Да. Да.
Я чувствую себя нормісом тут. Є таке типу?
А ти є норміс?
Ніхуя я не норміс.
Когда вы в одном весе, вообще нет проблем. Когда партнер ваш немножко тяжелее, подходить далеко не нужно.
Саня, ну ти важче за мене десь на кілограма 2. Я думаю, це не суттєво.
Как привязываться, вы не умеете. Узел восьмерку вы не знаете, никто не вязал.
Ні. Ні.
Сейчас я вас...
Які нахуй 2 кілограми? Скільки ти важиш?
Пока не запомните, буду вас контролировать.
Я? 59.
Скільки?
59.
А,
Ви не проти, якщо я відео
Ну ти?
67.
запишу, як ви Да, это просто было будет.
Я ж набрав.
А я схудла. Чата, ви думаєте, я не залізу туди, да?
Она прям плакала.
Типу, не думаєш?
Понимаю, на жаре.
Не знаю, ви думаєте, ми не зможемо чи що? Сань, ти затягнув Мартік морського вузлика.
Повисать не бойся, даже наоборот вначале.
Що це значить?
Ну,
Ну, то ж цю восьмерочку.
Ага.
А ти не боїшся, що я буду тебе страхувати?
поехали. Да, вот так пружинишь ногами и
Не.
Не боїшся?
опускаешь.
Ти мені довіряєш?
Не. Ну, упаду так упаду, що уж.
Тоже правда. Народний стрімер.
Настенька, він первый раз прийшли. В ножной поясной рядом з кольцом.
Ну він такий, бачите, він зможе.
Угу.
Та я бачу, що він такий спортсмен. <laughs> Я не сумніваюся, що він знає.
То Філіп вже 3 місяці ходив в зал.
<laughs> Ну, іноді, знаєш, м'язи не допомагають.
Да.
Та, ну може, нічого не поможе, тоже правда.
<laughs> Зараз подивимось. Давай, куди приходь?
А можна мені намазати руку?
Намазати руки можна, дуже тут.
Це я бачу, що так для того, щоб лазить, круто роблять, типа.
Так, let's go. Санечек, давай.
Ладно, давай, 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 блядь.
Ні, я тобі вже не довіряю. Саня, ти ж розумієш, що ну, це не можна було робити. Це не той момент.
Давай, давай.
Давай. Дивимося, що народний стрімер тут робить.
Ой, мать.
Що занюхувати буду?
Саня, це не так працює.
Все,
Не так?
Ніби ти не знаєш.
вибачте, що тут є трохи. Все, страховка готова, пошел. Твоя трасса оранжевая.
Перетолкнуться, затестить, да?
Повис, повис. Вот так подталкивайся.
Стоп, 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 стоп.
Да. Молодец, лезь теперь.
Ну так прикольно, кстати.
Ну да, как на тарзанке.
Повезло, що не я його страхую.
Ну, спортсмен, спортсмен, сейчас отправим его на потруднее.
Да, йому треба щось складніше таке.
Ну, зараз треба, щоб він зрозумів.
Може навіть без страховки його запустити, ні?
Ага. Без страховки отам болдрик, бачила, над матою.
Ага.
Отам можна лазити без страховки.
Ага. Ну я думаю, він справиться і там.
Вверх, правильно.
Філіп, молодець!
Красавчик, зараз будеш лізти складну трасу, то що це для тебе не про що. Молодець! Поїхали вниз. Готові?
А!
Поїхали. Так, з тобою.
Це що, я думаю, Марія зможе.
Да. Ну, зможеш?
Марія, вона теж спортивна.
Ну що, готова? Давай. Піднімайся, починай підйом.
Чи не жопа біла? Конкуренція жіноча пішла.
Так, хто з вас?
Подивись по сторонам. По сторонам.
Да, повисай. Готова?
Да?
Поїхали, один. Два. Відштовхуйся від стіни.
Ну що, як ти?
Прикольно.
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 Я так поняв, ми зараз туди підемо, Наталя.
Да? Бля, але страхувати, мені здається, ну, типу так, стрьомно, ні?
Не знаю, я думаю, ні. Ми де?
Так, що, чат, ви залутали бали?
А тут там 6 плюс. А тут теж.
Ой, тут прям високо.
Оце дивись, о, як по цьому лазить, там взагалі нічого немає.
Ну, в кінці мені було важко. В кінці, типу, вже останній там мені трошки було складно.
Але знаєш, я в який момент відчував.
Мені в кінці вже було, я вже не чувствувала натяження.
Ні, мені не було сложно, я відчував в момент, коли я дуже швидко лізу, і я відчуваю, що мене ще.
І не встигаєш.
Ні, я відчуваю, що мене ще не зафіксували, не підтягнули.
Не підтягнула, да, у мене так само.
І я боюсь, що якщо я обірвусь, то я більше впаду.
Да.
Ну, типу, понятно, що ти сильно не впадеш, але ти сильніше впадеш.
Я поняла, про що ти говориш. Так.
І воно трошки на подсознательному уровні такий є страх.
Ну да, ну там в кінці я вже не
Але коли високо залазиш, отак дивишся, дуже гарно. Вау, прям. Да.
Вона так тряслася, мені було дуже стрьомно. Вона так, знаєш, ручку ставить, і така, ладно, акуратно з нею.
Ого.
Ну а що?
Ну, туди його,
Ні, що?
Давайте.
правильно.
Ого. Ніфіга себе.
Філіп, ну так а ти що? Ти злізав будеш?
Не, ну там тебе слишком просто.
Да.
Сейчас вот туда попробую.
Це навіть не цікаво, поняв? Ні, та він не здасться, він такий, що у нього.
Вау.
Да, Філіп? Ти що не запомнив?
В цю, оце я помню, в цю. Потім фіксуємо і в цю. Да?
Ні, що ти робиш?
Да.
Що ти робиш?
Я бос.
Саня.
Ні?
Що ти гониш?
Куди?
Отако, по-моєму.
Ти що, гониш?
Ні, отако. <laughs> Блядь.
Ні. Ні, ти кажу, я пам'ятаю. Я бос, дивись.
Та не так, Саня.
Воно.
Та не так. Воно має бути так. Мартік правильно казала. Ти от отако, а далі оце от.
Да? Як отак? Отако? Отако?
Ні, ну, а може наверх сюди, ось сюди.
Ні, як. Куди?
А ну, да.
Сюди?
Да, ну, блядь, ні.
А потім сюди. Чи ні?
<laughs> Ну, перше движение я помню, а друге я вже не помню.
Короче, у нас уже на цьому движении проблема, правильно?
Давай вот так просто попробуем, давай. Мені здається, воно так і було. Отак треба, да. Отак.
Не, точно ще один должен быть шаг, как будто вот сюда.
Не-не-не, Саня, отак, делаем так. Я ж страхую тебе, я ж знаю.
Може, я вообще все життя я не знав, а я був скалодромщиком.
Получилось у вас?
Дивіться, у нас тут думки розділились, думки розділились.
<laughs>
Классика жанра. <laughs> Ну і що?
Ми дійшли до цього, а потім
І, ну. А потім що? А ну.
Сюда, вот сюда.
Черт, ти ж.
отак і отак.
И, не-не-не, подожди.
Не.
Куда она приходит? Покажи мне пальцем, куда она едет.
Ось, а, от сюди.
Вот, Саня. Ой, Филипп.
Да сейчас шалбана тебе.
Филипп, ну я ж тобі казала сюда.
<laughs> Тихо, тихо, тихо.
Да, тихо, тихо, не отвлекай его.
Да, і сюди.
Давай, подумай, куда.
Все, тепер вверх.
Сюди, да.
Не вверх и не вниз, а параллельно.
Оце.
Параллельно. Знаешь, что параллельно в школе учился?
Угу, да.
Він не закінчив школу.
<laughs> Бачиш?
<laughs> Бо не дуже здатним.
Вы когда стоите, вы не стойте, не вот это хихикайте.
Угу.
Взяли, позавязывайте, отвяжись, развяжись, развяжись, отвяжись.
Угу.
Понял, чтобы ты понял алгоритм, тут ничего сложного нет.
Я досі не поняв алгоритм.
Да, ты развяжи и завяжи еще раз.
Бачиш, ну, от казала правильно, оце от движення.
А потом як?
По вісімерочці, бачиш, от вісімка йде, от сюди.
А.
Ну вот, Сань.
І от сюди.
Ну, я...
Да, стоп. Тихо, тихо, не ти не відвлікаєшся, я за тебе все. Я тупо відвлікала. Хорошо, це я запомнив. Паралельно йде це. Тупо можна буде так, коли ти заїбався, приходить отак лазить, просто розгружатися з наушничком. Ні? Ти думаєш, це фігове хобі? А потім ти зможеш на кришах висіть отак.
О, <laughs> ти що гониш?
Ладно, засуджуй, засуджуй, жартую.
Саня, ти що?
Будешь страховать его?
А, я от
А,
Та давай попробуй.
не знаю. Я просто...
хорошо, я тебя пострахую, потому что здесь достаточно сложно лазать.
Да. Да.
Ага.
Полезешь на вот простое лазание, и она тогда не будет.
Окей, добре. І тут чуваки бородаті качки. Це я через пару років, якщо буду скалодромом теж займатися. Я буду так от приходить без футболки, бородатий, і качок такий, і так ходить. І так от хизуватися, але тут немає дівчат, поэтому смысл. В цьому нема.
Та перед ними будеш хизуватися, тобі для чого дівчат.
Тоже правда, тоже правда.
А трасса будет красная. А у тебя будет и синяя, конечно, тоже вспомогательная.
А то есть оцей ряд.
Но направление direction твой будет красное.
А це не жорстче, чим то?
Давай. Шо?
Це вона жорстче, ні?
Не, синяя сложнее, красная легче.
Ага.
Но поскольку тебе будет трудно пролезть только по одному цвету, ты будешь использовать и синий тоже.
Ага.
Но красный просто удобнее.
Ой, подивіться, як важко.
А мені по якій стороні? По лівій чи по правій?
Ты будешь лезть по левой стороне по красно-синим зацепкам.
Поняв, поняв.
Вперед.
Ой, дивіться, як складно тут.
Блин, руки так забиваются нормально.
Ну, у мене ручки так, напряжно трошки.
Ногами работай.
Угу.
Больше усилия делай за счет вставания. Потому что руки забьешь. Хоть ты и сильный, но забьешь.
Ой-ой-ой.
Да, давай, приезжай.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, Філіп, молодець.
Упор лезешь, одна на одной стенке, вторая там на другой. Именно ногами распирайся.
Ага.
Кша.
Ты стоял на ногах, а не висел на руках. Распрямляй ноги до конца.
Ух.
Давай, давай, красавчик, не горбись. Вжимайся в стену наоборот, не задницу не оттопыривай, а выгибайся в обратную сторону. А, давай, давай, давай.
Не, ну хорош, Филипп.
Молодец, молодец. Ты очень сильный, крепкий. Из-под низу ту. Левой рукой из-под низу возьми ее. Вот эту красную левой рукой. Левой рукой возьми красную из-под низу. Перед носом у тебя в подхват. Дай. <laughs> Боже, какой вообще человек. Я в шоке. Все против законов физики сделал. Молодец, просто я не знаю, что тебе сказать.
А у нього ще IQ 69.
<laughs> Молодец! <laughs> Отлично, повисли. Давай. Сейчас, молодец.
Дякую.
<laughs> Да.
Фух.
Філіп.
Что, сложно? Забил руки немножко?
Да.
Отдыхай.
Коли мені казали, ну, руку снизу.
Я не розумію, куди поставити.
Да, я не понимав, що за красний. Ну, виглядало со сторони це жорстко, наверное, да?
Чат, ти жорстко виглядала?
Ну, чесно, отам от.
Ну, там було важко.
Там пізда. От на цьому моменті, де нема нічого. А ті, бачиш, ті кольца, вони тупо круглі.
Да.
Тобто ти не можеш там схватитися, ти береш за кругу.
А ти знаєш, а у мене ще нігті, поняв? Типу, мені, я коли я так роблю, мені, ну, типу, нігті мішають. Да?
Фух.
Ого, які тебе ручки червоні.
Угу.
Ого, жорстко.
Та? А, я ще забув помазати руки, кстати.
Норм.
Реально все наоборот сделал.
А ти знаєш, що я їй сказала, що тебе IQ 69?
Бля, може мені реально скалолазником надо стати.
Я думаю, пора вже, чесно.
Бля, це реально мої.
Це твоє, поняв? Це реально твоє.
Ой, блядь. Моїй майбутній дружині повезе, я думаю.
Ти тримай. <laughs> Чекай, як це пов'язати з майбутньою дружиною?
Ну, типу, що в тебе руки сильні.
А,
Типу, там ж пальцями берешся. Бля, це дуже круто насправді. Вау.
я буду спокійна.
Да, тут треба думати цей.
Я можу залізти швидко.
Але чесно, я там в якийсь момент.
Не було там підтримки цієї, так? Ти не відчував підтримки цієї?
А? Якої? Да.
Да, я бачила.
Вообще я її не вчу.
Да, я бачила. Ти не толкала тебе нічого, я бачила.
Угу.
Філіпу, от ви знаєте, є одна людина в цьому житті, кому я не довіряю.
<laughs>
А чого? Балуй, балуй.
Да це вона так розказує просто при людях. А яка тут висота взагалі? 30.
Да, оця коротка, по якій ти ліз, 16, а ось ця довга 30.
А боковушки? Ага. Ага. Ось. Нет, отак. От через. Нет, оцей через цей. Сюди. Хоп. Я не пам'ятаю.
<laughs> Я це теж. А тут останнє движення.
Ну что, тормозите.
<laughs>
Пора, веди пальцами рядом. Вот, вот не возьми, убери конец.
Сюда?
Ну вот туда и вставляй конец.
Сюда?
Да. Вытаскивай. Вместе зашла, вместе вышла. Все параллельно линии, разровняй.
Ну, вроде да.
Зрівнять просто треба ти.
Ну да, ты разровняй, тебе станет парировать. Будешь страховать или ты пока чилишь?
Можу страхувати.
Или не доверяем ему пока? <laughs> Хорошо.
Ну так от. Угу.
То, конечно, супер. Куда ты вставила?
Це він мені сказав!
Що? Я тобі нічого не казав.
Я що тобі сказала?
Я відходив.
Ось сюди.
Куди ти вставила?
Ти.
Тормоз.
Філіп, блін!
Тихо, тихо, ладно, не спихивайте друг на друга, оба хороши.
Тормозок. Да.
<laughs>
Маш, те шнурки розв'язались.
Я бачу.
Десь 5 років таким займався.
Покажи, как Гришу забрал.
Бля, дуже круто насправді.
Ось ця, это все вы.
Бля, у мене ж голова вже болить. Вверх дивиться.
Да? Да ладно, не припи. Он пошел, вот,
Скажи, хай швидше рухається, та їй вже тяжко дуже. Дуже-дуже тяжко просто. Це вона ще до 16 тільки доходить, а їй ще 15 вверх лізти. Коли лізеш вниз, не можна дивитися? Можна. Я ж коли з тої сторони не знав, куди мені ногу поставити, то я дивився вниз. Дивіться, як це високо, чат, щоб ви розуміли. Дивіться, як воно високо.
Дивіться, як це високо. Піздець, 30 метрів вверх поліз, ну молодець.
Молодец, Маша. Молодец, умничка, огонь. Посмотри назад, куда ты залезла. Офигеть! Офигеть!
<laughs> Молодець, я ж казав, залізеш.
Умничка, Маш, молодец, вообще звезда. Залезла, даже еще, по-моему, я не отдыхала.
Фух.
Перекур, і я теж піду. Як ти? Як ти там зверху?
Дуже гарно, дуже гарно.
Кайф?
Фух, чат.
Молодець.
Піздець важко насправді.
Мені таке більше нравиться, чим там якісь клуби, ці штуки.
Що Саня? Ой, не виділа.
Я не так туся.
Ти такий пікмі. Мені це більше подобається.
Ладно, потім ось день народження Назара опять.
Да.
А що ви мене пристрахуєте?
Да-да, давай.
Да?
Лізем, надолго.
Давай. Та він зараз якраз зав'яже себе.
О, кстати, стоял тут.
<laughs>
Ты должен уже стоять был 10 раз узел завязать.
Як воно було дивитись вниз? Ну, нормально. Я не можу сказати, що прям стрьомно. Мені було стрьомно, коли я от перший раз отак по сторонам подивилася, і я зрозуміла, що видно тупо весь Київ. Оце так було стрьомнувато. Вірила в страховку? Ну да. У мене ще й руки болять.
А мы ж систему самое главное.
Чекайте, чат. Бляха, я вже вся в траві, в землі.
Це той траси, коли це третя.
Дуже важко?
Поняла, в мене в моменті, я думаю, що я зараз просто руки зараз відірвуться. Бо я на той трасі все як будто, знаєш. Вийшли, ти такий. Ну і в кросовках цих пізда неудобно лазить.
Да, дуже незручно просто.
Ми собі цим усложняємо, тут всі з цих лазять.
Да. Бачите, всі це прийшло. Да.
А ми в.
Це спортзальні, у мене спортзальні.
Я б сюди приїхав би ще раз полазить чисто по кольорам.
Угу.
В цих тапочках чисто по кольорам.
Угу.
Без читінга.
Блін, а треба було.
А це для починаючих учиться чи що це?
Це просто без страховки повно. Чуєш, а класно було б твоїх цих кросів за 20к тут, правда?
Да-да-да.
Не знімай цю дівчину, в неї такий топік, там може щось. Ну, ти бачив?
Ні.
Не знімай її, коротше.
Подивіться. Що ви скажете, чат? Як вам скалодром? Цікаво дивитися, наблюдати, бо лазить дуже цікаво.